Усім привіт з Полтавщини. І буквально п'ять днів назад е, на полях все якби то там соя ще була, е, можна було її ще постояти. Е, Соняшник також не весь містами достиг. І тут буквально оце перше вересня як одрізало так. Не знаю, за що хвататися. По програмі дивлюся, вже да, деякі поля вже жовті. І оце на перші з них я їду подивитися, де на ближній, ближнє поле, там у нас сойка, панорама класична. Да, я подивився, вона вже сухенька, але від краю там болото, і по болотові ще не дуже вона. Ну так, так, така сама ситуація, як і в тому році, що, що ми там хардін молотили, то оставляв я куски, а потім їх аж у останню очередь домолочував, бо там влаги хватало. І, і навіть і щас вона є. Ну то не суть. Щас лечу на друге поле, таке дивлюся по програмці жовтеньке, воно показує мені. Е, зараз подивимося, що воно, бо хлопці, бачу, почали вже молотити ранню сою. У нас вона чуть-чуть пізніше, десять днів різниці. Е, то там скільки рання дев'яносто днів, а ця сто, сто, сто десять, так, чи сто, сто п'ять. Зараз поїду подивлюся і заїду на сонях подивлюся, бо зараз висить то жатка е, зернова, е, ну оце не знаю, що, що робити. Треба поняти, що мені робити, чи виїжджати на соняшник, чи виїжджати на сою. Чи молоту сою, а потім переставиться соняшник і знову соя. Ну, коротше, все оце воно одне за другим, треба подивитися і тоді щось вирішить. Зараз печемо на поле і тоді покажу зараз. Ось у людей, бачите, ось також соя. Вроді би тут ще зелена стоїть, а бобики вже, вон диви, такі і буренькі. Так, приїхав на поле. Ось наша сойка Хордін. Е, посіяна після кукурузі по двох дисковках і два через один. І просів. Ти диви. Ну, я тобі, в принципі, я знав, що він так буде. Так. Ось отаке воно щось виглядає. Да, звісно, в порівнянні з минулим роком не в дугу сойка. Щось не дов'язалося, не знаю. Звісно, буде, буде біда.
І бачу, вона сухенька. Сухенька. Не дарма мені програма показувала, що вона вже суха. Оце, бачите, е, тут очаг оце бур'яна, о, полоса. Е, це, виходить, в кінці останній проход був оприскувача, і буквально через п'ятнадцять хвилин після проходу е, ляпнув дощ. І оце, бачите, полоса осталася бур'яна. Так, е, бачите, містами вже ось вона підтріскується є. Ну це, оце те, що я казав, що ця соя не любить е, бугри. Бугри для неї це саме, саме хуже. Отак низина, низина там вона да, показує нормальні результати і вона не тріскається. А на буграх от такі ось нюанси і бувають. Ну, в загальному соя в цьому році взагалі не дуже бачу, радує. Зараз поїдемо ще на наступне. Он, там, де дуже пізній посів був, майже в кінці травня. Е, і також е, нічого не робилося, одна дисковка була і все. І одне була, от було бризкання. Я там так до кінця дождав. Е, та не то, що дождав, а коли вийшло, сюди туди і залізли. А залізли ми тоді, коли, як завжди, бур'ян по пояс. І прийшлося лупити е, по максимальній дозі. І давати туди і хармоні, і вся оця, короче, каша, якої не треба було б для сої. Хоча зараз поїдемо, покажу, яка вона. Так, ось так виглядає наш пізній посів. І соя два нуль тридцять п'ять. Ось так вона виглядає. <laughs> І дивіться, я не знаю. <laughs> Ну, в загальному і бульбочки є, і висока, і вроді би той і бобик, ну таке щось, щось нав'язало є. Ну, по, по росту вона вдвічі, навіть то й втричі більша, чим, чим Хардін. І дивіться, ну, ну з виду так ж маса є якась, що, щось краще. Набагато, звісно, краще виглядає. Он, ну, дивися, понав'язувалося. Щось та й понав'язувалося. Я не розумію, що от, ну, як кажуть, вік живи, вік учися. Я бачу, що ці ранні посіви я у тому році, у цьому році трошки спішив, щоб вологу оцю вловити, боявся, що її не буде. Якраз після соняшника я посіяв бігенько кукурузу, потім бистренько перекинувся, перестроїлися і погнав я, е, махнув рукою на ґрунтовий, бо побоявся, що не цей, не уловлю цей момент із вологою. І зразу Посіяв сою. А воно, виходить, краще соя себе відчуває, е, оця, е, при пізньому посіві, коли ґрунт уже більше прогрівся. І, і волога якби то... Та, в принципі, волога й тут була. Ну, була, ми просто дискували і все. І це чисто по дисковці. Тут була соя, по сої посіяна. З однієї сторони воно то так. Цей рік получився такий. В минулому році робили переривчики, сою трішки пізніше сіяли. Нормально все вийшло. Також, ну, не знаю, тут просто рік на рік не приходиться, ну, ну не вгадаєш ти. От щас, щас ось на цьому, в цьому році такий робиш висновок. От в наступному році зроблю по такому, як зараз хочу, а воно теж щось не те вийде. Ну, коротше, воно завжди якісь нюанси будуть вилазити. Ну, ладно, зараз, зараз е, поїдемо е, на соняшник, подивимося, що там робиться. Ну, тут непогано, що отак воно вилазить поступово, щоб я поки те змолочу, це достигне і воно якось буде нормальне. Щоб якісь там не все за, за, зараз упало на одну голову і ти не знаєш, за що хвататися. А хто знає, що воно може і висипеться, якщо що там дощ, дощ, жара, дощ, жара, і, і можуть бути нюанси з висипанням. Тут уже, дивіться, в людей є кукурузка ось попідсихала. Я боявся, що кукуруза не висохне в цьому році, бо якось так задощило, холодно стало. А воно не тут то було. Воно таке, холод, холод був пару днів, а потім ось жара якось тюжила і дивлюся, моментально кукуруза ось скидає. Так що, ще дай Бог дасть нам і змолотить, не, не піде вона в зиму. Готові побачити мій соняшник. Зараз так, щоб на якесь підйомчик піднятися. Ось! Оце поле мого соняшника, а він вже готовий. На другому полі приблизно така сама ситуація. Він трошки-трошки там містами отакого зеленця є. Я ось проїхав, глянув. А так готовий. Капець. Ось диви, можна лупасить. Шапочки, нагадаю, це посіяний соняшник після пшениці е- Неома. Цьому Неомі я давав. Я вліз у нього і давав йому трошки на і фунгіцид, і підживки, бору давав. Коротше, отак воно виглядає. Шапочки такі маленькі. Сіяв густенько. Е, тут десь в мене вийшло около шістдесят п'ять шістдесят вісім тисяч.
Ну, це тепер залишилось тільки прийняти рішення, на що виїжджати перше. Хоча тут ще питання в нас по комбайну. Ми вже там пригласили сервісника, він попрацював уже. Тепер уже у нас, у нас комбайн перестав заводитися, тепер уже знайшли причину. Комбайн заводиться, тільки ще там трошки є момент, трошки треба попрацювати сервіснику. Він сам сказав, що я приїду до вас, поки що нікуди не їдьте, я приїду, дороблю, як буде час там, ну, точніше, ось-ось-ось, на днях повинен приїхати. І все, і можна виїжджати. Тільки це ж куди виїжджати, як вирішимо. Погода вроді би то дає, і те, і те молотить, ну, будемо вирішувати. Е, кому цікаво, да, до мене вже приїжджали не один сервісник, е, всякі фірми приїжджали, і тільки один знайшовся толковий, який знайшов питання. Кому цікаво по сервісних службах, е, я можу засняти відос, які там до мене приїжджали, е, екземпляри. І що, що взяли, здерли з мене, і що нічого не зробили. Так що, кому цікаво, пишіть коментарі. Я, якщо там буде якась багато реакцій, то я окремо е, засніму відос е, по поводу цього діла. Так, а до речі, дивіться, оце у нас пустує. Е, тут сто з чим-то гектар. Це дивіться. Нічого не засіяно взагалі. Раніше тут був соняшник, а тепер оце пустує. Що кому цікаво, можу кинути локацію, де воно знаходиться. Забирайте. Тільки аби оцього не було, оце ось. Оцієї амброзії, бо воно і мені ось пересіялося на поле. Бачу, по сої у нас будуть е, галяки. Нічого з неї толкового, я бачу, не буде. Так що цей урожай, чи цей сезон буде не, не соєвий точно. Такий відос, що показав, як будемо молотити і далі заїжджати, щось покажу. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть у вас, які там нюанси і що там по урожайності. Хоча б, щоб там порівнювати, що там по областях. Ну, тут дай Бог, що у нас і так, що соняшник ще більш-менш нормальний, бо в людей, я бачу, там передісковують або таке щось по коліна, то взагалі жахи. До речі, е, ага, не сказав по кукурузі. Кукуруза, я вирішив нічого не бризкати її, не вносити інсектицид. Там незначна кількість е, тієї гусені було, я ще передивився. То нічого, тим більше вже вона підсихає кукуруза, то нічого там, я вирішив, не буду нічого там їй робити. Лишні затрати. Не, не таке все страшне, як воно казалося. Так що то так. Все. Всім пока.